Притча про прощення. Одна жінка скаржилася сусідці на подругу, що образила її. Сусідка заспокоювала ту і вмовляла пробачити подругу. Пробачити? Та як же це? Після того, що вона мені зробила? Адже вона така зла. Ні, зло не можна прощати, сказала жінка. І взагалі, чому я повинна любити людей, які не люблять мене, чому я повинна робити добро, коли навколо мене усі обманюють, зраджують і роблять капості? Розкажу я тобі одну історію, каже їй сусідка. Жив на світі чоловік. І просив він Бога зробити так, щоб по ночах було світло, щоб свічок не запалювати, і щоб взимку було тепло, щоб піч не топити. Але Богу видніше, що і як має бути, тому не послухав він прохання людини. Розсердився на нього чоловік і вирішив: ах, ти так, так. Ну, тоді і я не буду ночами запалювати світло і не буду ним світити тобі. І взимку піч топити я теж не буду, щоб її теплом не гріти тебе. Я навіть двері на вулицю відкривати буду, тоді подивишся, як тобі холодно буде. Ну й дурень же він, перебила жінка розповідь сусідки, думав, що своїм світлом він висвітлює Бога, а своїм теплом зігріває його в лютий мороз. Та це в першу чергу треба було йому самому. Так чому ж ти, запитала сусідка, робиш те ж саме? Я? Здивувалася жінка. Так, ти. Чому ти тушиш світло своєї любові, коли навколо тебе згущується темрява, і чому ти не запалюєш вогнище свого серця, коли навколо віє холодом людських сердець? Чи не краще, ніж сидіти в темряві і чекати, поки хтось посвітить тобі, самій запалити світло і посвітити і собі, і іншим? Адже тоді й ти сама побачиш шлях, і, можливо, навколишні побачать його і підуть за ним разом з тобою рука об руку. І чим сидіти в холоді і чекати, поки хтось зігріє тебе, чи не краще розпалити вогнище свого серця і його теплом зігрітися самій і зігріти серця інших людей, і тоді від їх потеплілих сердець не буде віяти таким холодом. Але будьте один до одного добрі, співчутливі, прощайте один одного, як і Бог у Христі пробачив вас.